Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans після повернення, це сто сорок другий день, двадцята неділя, і ми вже нарешті дванадцятий таунхол. Як бачите, він тут отримує нові удосконалення, тобто, щоб він почав сам по собі стріляти, там потрібно удосконалювати, я не знаю, скільки це треба разів зробити, напевно, два-три, якщо не помиляюся, і потім аж апгрейд на наступний таунхол на ньому буде світитися. Так, бачите, от якраз появляється тут зверху Тесла, яка буде чим раз тим більше демеджу наносити, і також кількість таргетів в неї буде збільшуватись. Наразі я її тільки апаю на перший рівень. Так, що з цікавого, також появилася воркшоп, те, що мені дасть можливість отут будувати оці різні е, штучки, але я їх, я так поняв, тільки для того, щоб міг е, м, комусь донатити. Це не для себе, виходить, це для того, щоб комусь донатити. Ну і все решта, в принципі, ще, по-моєму, ще щось тут додавалось. Ага, додавалась одна Тесла, одна Інферно. Тут я їх зразу поставив на будівництво, одна велика бомба, одна чорна ця для повітряна, одна бомбочка така масова і дві пружинки. Також я зразу поставив лабораторію на апгрейд, тому що в мене там залишилося по апгрейду лишень. По-моєму, хтось там в мене ще лишився в апгрейді. Когось я там апгрейджу. Варварці осталося, і в принципі все. Все решту вже якраз от в мене закінчиться апгрейд лабораторії, і будемо продовжувати апгрейдити. Наступне планую Blacksmith цей поставити на апгрейд, тому що тут в мене нема, не було на що тратити. І capacity збирається, і скоро буде е, не вистачати місця, хоча насправді, насправді просто треба буде викачувати щось, але я хочу вже викачувати те, що в мене от тут є, щоб не викачувати те, чим я користуватися по факту не буду. Цей тиждень пройшов, в принципі, досить спокійно, в клані зараз затища, так як ви знаєте, в Україні зараз дуже посилились обстріли на Харківщині, і плюс літо наближається в когось сесії чи щось типу цього. І кланварів поки що немає, можливо, можливо появляться, ну наразі їх немає. Я би дуже їх хотів насправді, але що ж, та маємо, що маємо. Так, що я буду викачувати? В принципі, я зрозумів, що ніби немає сенсу якісь там робити черги. Ну, напевно, мені все ж таки хочеться спершу цю секцію викачати, там включно з Тесла, тому що це ніби збільшує вирогідність того, що твоя база буде просто встоювати, так як на тебе будуть нападати, думаючи, що тебе там деф, ну, деф одинадцять таунхолу, хоча в тебе вже буде там скритий ловушки, оці всякі на дванадцятий таунхол, але не думаю, що це прям якось дуже важливо. Саме головне — це викачувати кемпи, Тут нам кожен кемп треба викачати на плюс один. Також нам треба викачати Clan Castle. Ну, коротше, всі апгрейди для кожного цього треба викачувати буде. Тут нові юніти у нас появляться. Headhunter навіть появиться, прикольно. А тут що у нас новеньке появиться? Єтті. Це ті юніти, яких я з роду віку не бачив. Треба буде з ними знайомитися. Скоріш за все, ми це будемо робити. М, вже як тільки вони появляться. Headhunter це, по-моєму, те, що на героїв нападає. Ну да, тут навіть на демо показано, що герої буде нападати. Також у нас, по-моєму, баночки апгрейдяться. Ні, баночки насправді не апгрейдяться, прикольно. А маленька баночка, маленька баночка апгрейдиться і появляється новий спел. Це все будемо потихеньку апгрейдити. Наразі в мене full прокачаний одинадцятий таунхол. І це прикольно, це прикольно, досвід. Ну, не прикольно лише те, що ми дуже мало по факту на ньому були і не прочувствували нічого, але думаю, що на дванадцятому таунхолі нам прийдеться трішечки довше побути. Тут, можливо, теж два рази треба буде лучників апгрейдити, ну і всі решта дефів, так як наше інферно додавалось. І час збільшився на будівництво цього всього. Подивимося, як воно піде. Eagle теж буде треба апгрейдити. Окей, що тут ще з цікавого? Атакував цю неділю трошечки вже своєю улюбленою стратою королевою, королевою під хілами, десь ось тут, ось тут бачите, але не завжди воно получалося, тому що, як бачите, я зараз у чемпіоні, це ж чемпіон ліга. Так, третій, і тут насправді мені дуже сильно попадаються м- високі рівні, дванадцяті, тринадцяті навіть таунхоли. І проти них дуже важко, дуже важко квінхілом, але попадалися, ну, на дві зірки ніби забираєш, але от на три дуже рідко. От давайте зараз глянемо на цей реплей, скоріш за все, тут не був дванадцятий. А ні, був дванадцятий, але бачите, тут деф, по-моєму, якийсь деф був навіть виключений, хоча ні. Дивно. Ну, прикольно, це навіть не пам'ятаю, що так вийшло. Ну, як бачите, дуже все відкрито, відповідно, королеву вдалося запустити всередину, яка забере дуже велику вагому частину території, і, в принципі, в принципі, отут Queen Walk дуже гарно себе показує, тому що, бачите, королева зачищає досить великий сектор, і вже мої кульки, потім яких я зараз зверху запускаю, все рівно <laughs> треба ще привикати до Вардена, тому що не завжди його вміло використовую, потім спелиці. Але, як бачите, тут все вдалося. Король теж для зачистки ідеальний. Цей Stone Slammer, чи як його називається. Тут не можна подивитися, як називається, теж досить прикольно, він відкриває, якщо закриті стіни, відкриває. Ну так, тут прикольно вдалося зачистити на три зірки дванадцять, але це рідкість, так буває. Зазвичай дуже важко зачищати Queen, Queen Walk. Так, а що тут у нас, наскільки мені цей буст дали на п'ять днів, грубо кажучи, в мене будуть по максимуму королі. Знову ж таки починає епопея прокачці героїв, яка буде тривати довший час. Тому що тут п'ятнадцять рівнів треба прокачати, тут двадцять рівнів треба прокачати.
В общем, весело, весело, знову ж таки будуть герої більшість часу на прокатці. Ну, але ми знову ж таки план будемо тримати їх зразу героїв, викачаємо по максимуму. Потім викачаємо ловушки всі, ну, звичайно, героїв із декілька робочих будемо лишати на те, щоб вони апгрейдили війська. Тобто нам треба кемпи, нам треба лабораторію, нам треба Blacksmith, нам треба Clan Castle. Ну і вже на самий остаток це будемо викачувати деф. Що тут, можливо, ще щось звідси появиться, якісь, можливо, нові трупи, то вже будемо дивитися пізніше. Що ще цікавого по цій, я тут взагалі нічим не займаюся, просто клікаю час від часу, коли заходжу, якщо не забуваю, щоб чисто тут збирало ресурси. Також оце, так як тепер оця штука стала важливою, але чим ми тут атакуємо? Давайте зразу відну, одну атаку зробимо. Ну, неважливо. Неважливо, тому що атаку тут навіть не хочеться думати, що там і як там міняти. Можливо, якщо там під кожну атаку готуватися, якимось чином там планувати, тому подібне, воно би виходило трішечки краще, але насправді от мороз кидаєш, перша атака завідомо буде програшна. Скоріш за все, бували, звичайно, випадки, коли ні, коли не програшна, але кого я обманюю. Зазвичай вони програшні через те, що ловушки всі зразу вперше зловити треба. Так, давайте сюди запустимо зараз, щоб вони, от бачите, якраз ці мінки зловимо. Так, сюди запустили. Давайте оцю хаточку заберемо. І, в принципі, зараз десь хіл. Я думаю, я десь сюди кину хіл, це вже навіть на майбутнє хіл, а не на зараз. Тому що давайте ще це заберемо, тому що зараз вони, скоріш за все, навіть до нього... А ні, дивіться, доповзуть до нього. Навіть трошки полікуються. Зараз, на жаль, от навіть в цьому етапі що робити? Я просто беру, закриваю, тому що реально не цікаво, що там відбувається взагалі. І, скоріш за все, вони зараз там якийсь там результат принесуть. І мені вже буде... Скін поміняли. Прикольно. Мені вже буде просто дивитися, який там результат, і продовжити атакою другою. Так, одну вже атаку ми зробили. Так, дивимося. тридцять вісім. Скаут, що атака не дійшла до кінця, чи вони так сильно зафейлились? Яка різниця? Тепер атакуємо другу атаку. В принципі, це, можливо, це е, трошки цікавіше, ніж я це описую. А, але мені воно не цікаво. Просто тут е, для мене нові якісь трупи, якісь там спосібності, люди видумують різні стратегії, як тим всім нападати і тому подібне. Мені ж це все просто не цікаво. Просто давайте кинемо так, щоб тепер цього разу вони вже прохилились. І забрали хоча б з двох. З двох це прям і наш ідеал. З двох забрати.
Але буває таке, що із двох не виходить забрати. Це, в принципі, нічого тут страшного немає. Так, просто деколи буває нам, що не везе. Ну, тут, можливо, нам зараз фортуна усміхнеться. Як ви гадаєте, скільки в мене ще там майнерів тих лишилось? Досить непогана кількість, і тут ніби немає такого, щоб щось масово атакувало. Так, вони всі вниз пішли. Тут просто пробіглись. Давайте ми а, Теслу цю на себе відвернемо, подивимося, чи тут ловушки ніякої не було. Ніби нічого такого нема. Ну і що? Закінчить нормально? Так, бомба гігантська. Так, тут, тут з двох атак, бачите, і закінчується це, в принципі. Так, і це нам потрібно, тому що от ці штучки треба збирати, як за них у нас зараз можна героїв, якраз equipment для героїв апгрейдити, і це нас змушує це виконувати. Хоча насправді кажу, тут нічого інтересного нема. Як і для мене колись, так і зараз саме цікаве це кланвар. І хочеться, щоб в мене в цьому клані почалося ці кланвари. Можливо, прийдеться перейти в якийсь інший клан для того, щоб продовжити воювати. Як тільки тут відновиться активність, можливо, сюди повернуся. Треба буде в чаті підняти тему, чого не стартуємо ще раз атаки. Хотілося б, хотілося б повоювати, не хочеться просто на, на звичайні атаки тратити час. Не дуже цікаво, хочеться планувати і тому подібне. Ага, тут ще стіни прийдеться апгрейдити. Ух, ух, тут апгрейдів під'їхало. Також підближається місяць, закінчення, дванадцять вже цих. Треба буде розпланувати, як я буду оці використовувати рунки, книжки і тому подібне, тому що, бачите, в мене книга героїв є доступна, з дванадцять днів ще залишається. Також тут треба не забути забрати е, нижню секцію, бачите, Glowy Orb, в мене залишилось дуже багато, але так як я апгрейди не можу зробити. А що за ці книжечки ще можна придбати? Ага, купив цей е, Spiky Ball. Досить ніби непоганий, як для цього, але я поки що тактику притримуюсь тієї, щоб викачувати одну якусь цю, то що розпилюватись явно не вистачить. Так, Glowy Orb по стандарту, більше нічого такого інтересного. Рунки можна купити, можна буде купити книжку, напевно, на цю книжку навіть не вистачить ресурсів. М-м. Можливо, Builder Potion, до речі, у мене зараз є Builder Potion. п'ять штук, і це непогано. І що ми зараз поставимо на викачку? Так, давайте це заберемо. чотири мільйони, скільки нам треба? чотири чотириста. Серйозно, у нас тут нічого нема? А, окей. Давайте спробуємо зробити одну атаку. От, в принципі, мене ця атака задовільнить. От так ми атакуємо, як тільки наші гобліни появилися. Атакувати стало набагато проще. Шкода, що їх колись не було. Та взагалі колись така система не проканала би.
Тому що ці гобліни коштують за Dark, і, і вони би використовували Dark при будівництві. Раніше було все набагато тяжче. Давайте тут розіб'ємо, так як нам потрібен. Трошки цей, але ми, походу, весь уже і зібрали. Тут в колекторах, не, тих не в колекторах, а в сториджах не дуже багато їх і лишається, тільки. Е, так, ну, в принципі, можемо ще спробувати забрати клан Кастл. Кажу клан Кастл, саму базу. Ну, куди ви біжите? Не туди. Ах, ви ж паразити. Так, ну і ще можемо короля королеву запустити. Хай теж атакують. Storm Slammer. Так, цих сюди, сюди. Тепер ви туди ж попадете. Так, хтось туди побіг, хтось не туди. Ось тепер ви нарешті забіжите туди, куди мені потрібно. Тут давайте бустанемо. Ну, в принципі, бачите, навіть гоблінами вдається завжди на дві зірки зібрати. Так, тут Jump Spell, тут Jump Spell з бустом. Сюди, сюди. Де ще є колектори? Тут ще колектор є, давайте заберемо його. Також королеву прокнемо. Ось така, в принципі, атака. Що про атаку можна цю сказати? Гобліни рулять. От що можна про неї сказати, гобліни просто рулять. Тут, в принципі, навіть не треба вже нічого там добивати. Так, і ставимо Blacksmith на прокачку. І baby. Так, ну ось така, в принципі, неділя. Мене поки що все влаштовує. Зараз новий рівень, нові війська, нові рівні військ. Треба буде попробувати різні, щоб подивитися, як вони себе поводять. Можливо, з хогами спробувати, як буде ця атака відбуватися. Так як... Хоча, знову ж таки, бачите, королеву короля зараз поставлю на прокачку і... Ой, опять оце доганяй, доганяй. Ладненько, на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте до наступного огляду.